Гарний контент не потребує реклами. Тому я нічого не буду тобі казати про підписку на канал Ланет Play. Я відчуваю це у воді, відчуваю це у землі, відчуваю це в повітрі. Це ж флюїди весни та п'ятниці. Багато з того, що було, пройшло, і вже не залишилося тих, хто про це пам'ятає. Проте саме для того, щоб нагадати, що відбулося в ігровому світі цього тижня, і існує наша інфодоза. Цього разу в меню Apex, Fortnite, PUBG, китайські булочки та 62% шоколад. Погнали! Що може бути кращим за повстання з мертвих? Правильно, регулярне повстання з мертвих. І розробники Apex Legends не дарма додали цю можливість до гри. Але мені чогось здається, що власники PS4 не зовсім в темі. За свіжими даними, трофей за перше відродження напарника отримали всього 49,5% гравців на PS4. Безсердечні скотиняки, що тут скажеш?
Та й не все гладко в Ореховому королівстві. Нещодавно стало відомо, що не всі хітбокси працюють коректно. В першу чергу це стосується Pathfinder, бо реєстрація влучень відбувається, навіть якщо стріляти поруч з ним, ну або в простір між ногами. Отак думаєш, що все тут читери проклятущі, а виявляється, що це просто аб'юзери ігрової механіки.
На друге у нас вишуканий збирач чужих ідей – Fortnite.
Спочатку віце-президент студії Epic вихваляє Apex у Твіттері, а згодом продюсер Fortnite Зак Естеп заявляє, що система відродження може з'явитися і у мультяшному батл роялі. Мовляв, ми вже давно планували додати щось подібне, лише потрібно переконатися в тому, що таке нововведення добре впишеться в гру і оцінити, як сильно воно на все вплине. Слідкуйте за оновленнями в восьмому сезоні.
До того ж, провідний дизайнер гри Ерік Вільямсон підтвердив, що у восьмому сезоні варто чекати поліпшеної системи комунікації, яка раптово дає змогу ставити мітки на карті та спілкуватися з тіммейтами. Що ж, здається, що восьмий сезон Фортнайту не просто так зветься піратським. Ну і щоб розбавити це апексне божевілля, розкажу тобі і про PUBG.
Королівська битва скоро увірветься до світу Тера. 5 березня у Арбореї пройде спеціальний івент на відкритих полях гри для версій на ПК, PS4 та Xbox One. В ході цього паті будуть з'являтися контейнери, де можна буде віднайти костюми з PUBG та інші фанатські плюшки. А гравці, які досягли 60-го рівня, зможуть помірятися силами з Попорі. Вони будуть спавнитися в північному Аруні протягом 2 годин кожного дня. Ну і звичайно ж можна буде вибити ту саму маску зварника.
Подія триватиме до 5 квітня, тож у тебе буде безліч часу для його безцільного витрачання. Так, з королівськими битвами розібрались, тож час переходити до десертів. От, наприклад, Bethesda настільки любить своїх відданих гравців та зневірилась у власному Fallout 76, що вирішила забанити гравця після 900 годин гри.
Саме цього геймера Беседка запідозрила у читерстві, коли у нього знайшли занадто багато різного лута.
Звичайно, коли граєш наодинці, підозрювати більше нікого. Мовляв, він зібрав понад 100 тисяч рідкісних предметів за 30 днів за допомогою бага. А гравець Глорф заявляє, що це помилка і мені це все підкинули. На думку геймера, гра могла зарахувати зайві предмети через те, що він часто перекидав їх між персонажами.
Ком'юніті-менеджер вже відповів на Reddit, що команда вивчає проблему. Розробникам вже відомий баг і його виправлять лише з наступним патчем на 150 гігабайт. Реліз Антему – символ невиправданих надій. Його не зацінили ані критики, ані гравці. І магазини вже дають знижки на фізичні копії. Ну а розробники вирішили заїдати гіркоту провалу не зовсім гірким шоколадом.
На вечірці на честь релізу шоколадки мали назву гри та позначку 62% вмісту какао на обгортці. Схоже, що байоверівці вирішили обіграти невтішну оцінку гри на Metacritic. На той момент вона якраз складала 62%, ну а зараз вже впала до 60%. І окрім того, що панове шоколадоїди мають схильність до дивної самоіронії, вони ще й карають неугодних блогерів. Стрімер з ніком GGManLives заявляє, що компанія EA змусила його видалити огляд Anthem. У відео він виражає загальне невдоволення грою та сподівається, що розробники виправлять недоліки.
Це якесь тупе лицемірство. Ти наче змирився зі своїм фейлом та висміюєш себе, проте не забуваєш душити всіх, хто висловлює не ту точку зору. Come on! Як поєднати хорор, Вінні-Пуха та китайське правительство? Можна написати про це фанфік, ну а можна просто пограти у Devotion. Ця гра розроблена тайванською студією Red Candle Games, яка відома за своїм атмосферним хорором Detention.
Свіженький ретро-жахастик Devotion був дуже тепло сприйнятий на 95% позитивних відгуків, але потім він зловив бандитську кулю від уважних геймерів. Ось плакат у грі. На ньому написано прокляття і слова Сі Цзіньпін, Вінні Пух та дебіл. І давай розшифруємо, що це означає. У Піднебесній Вінні Пух персона нон грата через серію мемів. У них тупенький ведмідь порівнюється з головою КНР Сі Цзіньпіном. Розробники виправдовуються, що плакат – це просто чернетка, яку не встигли прибрати. Ну а згодом у грі відшукали газету з новиною, що Бао Цзи у в'язниці та засуджений до смертної кари. Бао Цзи – це не тільки назва китайської булочки, а й нік засновника Red Candle Games. Ну і ще це образливе прізвисько генсека ЦК Комуністичної партії Китаю. Це тобі не пасхалочки в метро шукати.
Не останнім цвяхом у труну розробника стало вилучення гри з китайського розділу Steam. Ну і якщо скандал не вщухне, розробники з Red Candle Games завжди можуть звернутися до давньої перевіреної японської традиції сеппуку.
Проте досить вже новин, час переходити до спецтеми. Цього разу вона присвячена чуткам та сповнена надії. Франція подарувала світу безліч прекрасних речей: багети, гакавість, екзистенціалізм та інсайди щодо нового покоління консолей Xbox. Французький сайт jeuxvideo.com стверджує, що має специфікації, інфу про перші ігри та дати виходу нового дітища Microsoft.
За чутками, на цьогорічній E3 Microsoft нібито анонсує дві консолі. Зараз вони відомі під кодовими назвами Lockhart і Anaconda. У Lockhart немає дисковода і стоїть менш потужне залізо, тому вона буде відносно дешевою. У Anaconda ж сила Next Gen розгорнеться на повну, та коштувати вона буде приблизно 500 баксів. Основну начинку для боксів надає AMD. Центральні процесори будуються на архітектурі Zen 2, а відеочіпи на базі Navi. І в обох Xbox стоятимуть SSD-накопичувачі паралельно зі звичайними на 1 терабайт.
Ну, що стосується ігор, то Microsoft має кілька тузів у рукаві. Gears 5 у розробці та безліч свіжопридбаних студій, в тому числі Ninja Theory, Obsidian і inXile. Ну а першою ластівкою на нових Xbox має стати Halo Infinite. Ну, якщо вірити французьким журналістам, то цей шутер випустять аж на трьох платформах: на поточному Xbox One, на ПК та новому поколінні. Microsoft ніби намагається об'єднати усе докупи. І інфу з цього приводу розкопав редактор сайту Турот Бред Семс.
Microsoft викотила тестовий білд Windows 10 під номером 18334. В описі апдейту вказана якась технологія, розроблена спеціально для геймінгу. І для випробовування новинки можна було завантажити Zombie Action State of Decay. Тож Семс, техноблогер Nazmus Labs і програміст Рафаель розпатрали хирляве тільце цієї технології і знайшли дещо цікаве. Наприклад, що State of Decay завантажується не зі стандартного сервера Microsoft, а з сервера Xbox Live. Крім того, інсталяційний файл гри має розширення XVC. Це формат, створений Microsoft спеціально для ігор Xbox One.
Ну і ще інтернети просто гудуть чутками. Мовляв, співпраця Nintendo та Microsoft вже не за горами. Ну і ось тут виникає питання, чи не знищить подібне злиття всю фішку ексклюзивів? Чекаємо на твою думку в коментах. На цьому в мене все. Не пустуй на вихідних та насолоджуйся першими днями весни. І з тобою ми побачимось вже у наступну п'ятницю. Чао, какао!